Всім привіт! Сьогодні у нас, боже, яке це сьогодні число? 9 жовтня. Так, 9 жовтня, і мене звати Зуєва Альона, і я знаходжу вам роботи в готелях та ресторанах Італії, і не тільки. І сьогодні така тема, як етапи пошуку роботи і взагалі, як це працює. Адже сьогодні тільки отримала коментар: «Жінко, говоріть конкретно, що ви там це». Відразу стало зрозуміло, що людина мене не знає, людина зі мною не співпрацювала, особисто не знає, взагалі не розуміє, що таке робота в готелі та ресторанах Італії. От вона мені пише: «Жінко, якщо в людини немає рідні чи знайомих в Італії, куди вона приїде, хто їй дасть проживання та харчування?» Так ось, розповідаю. Проживання та харчування надає готель або ресторан. Все в залежності взагалі від ваших даних. Я працевлаштовую жінок без досвіду роботи і знання італійської мови навіть на нормальні вакансії на літо. Це чудова нагода за літо зрозуміти, чи у вас вийде, чи вам підходить, чи можете ви взагалі. До мене звертаються люди. Зараз у мене, до речі, діє акція 10 євро завдаток. Так ось, як я працюю? Ви до мене звертаєтесь, розповідаєте, що у вас відбувається. До мене пишуть люди з усього світу. Чи це в Італії, чи це в будь-якій країні. Інколи я навіть відмовляю людей, щоб вони не змінювали країну, де вони знаходяться. І є українки. Вони до мене звертаються, що Альона, така-то проблема. Дивіться, насправді в індивідуальній співбесіді мені легше вам допомогти, ніж все розповідати в прямих ефірах. До речі, я тільки вчусь проводити прямі ефіри. І це дуже важко насправді доводити свою думку. Так ось, коли вони до мене звертаються, я розповідаю все, як відбувається. І ще раз наголошую, проживання та харчування вам надає готель. Я можу вас зустріти або домовитись, щоб готельєр вас зустрів. Бувають випадки, коли в готелі вже працюють українці, і тому для вас немає мовного бар'єру. Тому житло, проживання вам надає готель, власник. Йому так вигідніше. Ну і влітку знайти тут проживання та харчування в туристичних містах взагалі нереально. Багато роботодавців це розуміють. І зараз ми не будемо з вами говорити про якість того проживання. Бо я завжди індивідуально попереджаю, що це гуртожиток. Хто з вас жив, той має зрозуміти. Тому як це працює? Мої клієнти до мене звертаються. Я знаходжу їм проживання та харчування.
Я шукаю роботу для вас. Я раджу вас роботодавцям, розповідаю на те, на що ви згодні, на що ви не згодні. Тому у вас получиться. Всіх моїх клієнтів вийшло, всі, які в минулому році до мене звернулися, навіть в яких взагалі не було знання італійської мови, і вони були з глухого села, і навіть у мене були жінки за 60 років, ну, які ніколи не працювали покоївками, у них вийшло. У вас також вийде робота в готелі та ресторані Італії. Да, доведеться десь потерпіти, десь ужатись, десь зрозуміти, але у вас вийде. Як це працює? До речі, як я працюю? Вчора зустрічаю, коротше, минулий тиждень до мене звертаються, я виставила якусь публікацію, і відразу мені її підтвердили, дівчата кажуть, все, ми йдемо туди працювати, без проблем. Дівчатки, я не встигаю за всіма, як це, все публікувати. Ви зрозумієте, що це забирає дуже багато часу у мене. Я з роботодавцем поговорити, з вами переговорити, працевлаштувати, супроводити, зустріти. І також все це продемонструвати в соцмережах, це важко інколи. Я інколи забуваюсь, я інколи... Як це працює? Коротше, у мене є багато вакансій і багато роботодавців, які звертаються. Я не встигаю все вам розповісти. Але, коротше, дівчата до мене звертаються з цієї вакансії. Я їм показую, знайомлю з роботодавцем, вони проходять. Я їх відразу попереджаю: дівчатки, ви можете відмовитись. Якщо у вас є якісь сумніви чи ще щось, краще відмовтесь відразу, щоб потім у вас не виникло ніяких цих. Дівчата не розмовляють на італійській мові, але мають досвід роботи. Вони вже чудово розуміють, з чим вони мають справу. Так ось, я там їм перекладала все. Вчора вони мені зустрічаються і так ніяково кажуть: Альона, ви знаєте, нам ця робота не підходить. Я говорю, щас, не проблема. Ми не хочемо, типа, цю стірку, ми втомились від цієї стірки, ми не хочемо. Ми готові мити посуду, але ми не хочемо прати. Та раді Бога, без проблем. Я відразу дзвоню іншому роботодавцю, кажу: слухай, Марко, в тебе стірка є? Він: ні, стірку вони возять на лавандерію. Я говорю, без проблем. Дівчатки, то що, зарплата 2000 євро, без стірки, півдня вихідних раз в тиждень. Вам підходить? Вони такі, в смислі? А чого ти не... Ну, я говорю, дівчатки, ви ту підтвердили це, я вам те й запропонувала. Но ви не запитались, які у мене ще є. А у мене ще є. От. І також до таких роботодавців я підбираю і персонал, щоб він мене не спозорив. Дівчатки, ви маєте розуміти, тому у вас мають бути якісь якості, ви маєте бути трудящими, ви маєте бути приємними, з вами хочеться працювати. Так ось, вже відразу я їм знайшла роботу. Тому роботодавцю, що вони відмовились, я відразу написала: не хвилюйся, цим дівчатам не підійшло, я тобі знайду інших. Не хвилюйся, мій любий, не будеш ти, так буде другий, як говорила моя мама. Тому все можливо, все реально. Да, перший рік, якщо у вас немає досвіду роботи і знання італійської мови, вам буде дуже важко. Але це реально, всі мої дівчата працюють. І у вас вийде. І навіть деякі за літо і не вивчили мову, бо були, як це назвати, рускомовні люди. Тому що це ж і Молдавія, і Казахстан, і Узбекистан. Не думайте, що це тільки русські. Ні-ні. Тому, якщо є люди, які розмовляють на російській мові, є можливість, що вас без проблем візьмуть і працевлаштують. Тому ви не хвилюйтесь. Всім це надають проживання, надають харчування, надають все, аби ви хотіли працювати. Бо ж багато з вас не хочуть працювати. Мені як оце напишуть, а ще якщо пишуть мужики, то це взагалі треш. Пишуть: мені би таку роботу, щоб оце я тако нічого не робила, а грошики капали. А ви би хотіли такого працівника собі? Ну, уявляєте такого мужика собі вдома мати? Йому мені би таку жінку, щоб оце я нічого не робив, а вона все для мене робила. Уявляєте? Він лежить на дивані з пивком, а ви біля нього бігаєте. Класно? Ну як вам? Це капець. Мені як пишуть такі чоловіки, оце повідомлення, а в мене такий error, error. Я не знаю, посилати його, це, чи що. Я свайп, пропустити, пропустити. Думаю, ну його це вмішуватися, що я його буду воспитувати, його мама не виховала. Хто я йому така, щоб я йому розказувала, що такого немає. В Італії халяви немає, дівчатки, прийдеться працювати. Мужиків забрали в армію, повбивали, вони ховаються, вони інваліди. Прийдеться працювати, дівчатки. Тому у вас вийде. У мене у всіх дівчат вийшло. Зараз всі поїхали додому, довольні, пишуть мені: "Альона, спасибо, гроші заробили, допомогу по безробіттю отримують. Щасливі, з грошима, дівчатки. У вас теж вийде. Тому можете не хвилюватися. Для роботи покоївки ума не треба. Достатньо того, щоб ви були фізично сильні, достатньо розвинена і як це, могли виконувати ту роботу швидка. Бо для роботи покоївкою потрібно швидкість.
Тому ви заробите тих 6 мінімум тисяч євро за 3 місяці, отримаєте допомогу як біженець. А, кстати, це ж по документах, бо ж пишуть мені це, а як же ж документи оформити? Та нема зараз проблем. Ні. Знаєте, я інколи забуваюсь говорити, тому що, як це сказати? Ну, для мене це вже природнє. Я щодня повторюю одне й те ж саме, одне й те ж саме, одне й те ж саме. Так ось, зараз всі українці мають право на отримання легально працювати в Італії. Всім роблять документи. Тому ви тільки приїхали, вас роботодавець зустрів 3 дня, я вам даю контакти людей, ви з ними зв'язуєтесь, вам пояснюють, як зробити документи. Ви на другий день йдете в квестуру, як там вам пояснять як, отримуєте речевуту по документах і все, на третій день ви вже працюєте. Нема ніяких проблем. Зараз всі українці можуть легально працювати в Італії. Тому проживання вам надають, харчування вам надають. Самі порахуйте, скільки ви економите. Тому що афіто, просто одна кімната в Італії коштує, в кімнату в гуртожитку зняти 300 євро. Ще мінімум харчування 150 євро. Це 450 євро. Я вже не кажу якісь ганчірки купити, щоб прикрити свою сором'язливість. От, то уявіть собі, а вам надають зарплата від 1500 до 2000 євро, в залежності, коли ви до мене звернетесь. Бо якщо ви зараз до мене звернетесь, то в мене зарплата 2000 євро, ну, 1800. Бо 2000 – це рідкість, і туди я намагаюся працевлаштувати жінок таких класних. От, щоб такі роботодавці, як платять, вони заслуговують на те, щоб працювати з класним персоналом. Такі, щоб мені потім за нього не червоніти. О, тому, але я завжди зацікавлена в тому, щоб кожен з вас заробляв. Тому самі порахуйте. 1800 євро зарплата, проживання, харчування вам надають, допомогу по біженству 900 євро отримаєте. Після цього подаєте на допомогу по безробіттю, ще отримуєте до 2000 євро за 3 місяці. Ну, то ви самі порахуйте, ви 8-9 тисяч за 3 місяці заробили. Це, а по чому зараз євро? Зараз євро, оце мені дуже цікаво, по 46? Це що у нас виходить зараз? Бо мені тут недавно розповідали, що в АТБ українська жінка отримує 15 тисяч гривень. Ну, я знаю, що таке працювати в АТБ, мене знайомі розповідали, їх там і обшукують, що там тільки не роблять. Ну, давайте, мінімум ви заробили 8 тисяч євро. Я вже не кажу про чайові і там премії, які вам видають. Бо є роботодавці, які в кінці року видають премії. Ну, на 46. Скільки це виходить? Ви заробляєте, ой, не видно там, 368 тисяч гривень. Гривень. А це за 3 місяці. А тепер порахуємо далі. Ви по 15 тисяч гривень заробляєте в Україні. На що? На 12 місяців. На 12 місяців. 180 тисяч гривень. То ви працюєте. Ви працюєте щодня. Ви з них ще відніміть проживання і харчування, нехай це мінус 5 тисяч, то це в нас скільки виходить? Якщо 5 тисяч відняти 10 тисяч, 10 тисяч, да, на 12. 120 тисяч гривень у вас залишається. Це якщо ви залишаєтесь в Україні. А якщо ви приїжджаєте на 3 місяці попрацювати в Італії, 3-4, то ви 380 тисяч гривень чистими забираєте собі додому. Ви не витрачаєте їх ні на що. То ви тепер самі порахуйте. І порахуйте тепер з цих грошей, скільки ви витрачаєте на мої послуги. Бо зараз у мене завдаток коштує 10 євро в цьому місяці. На слідуючий місяць буде збільшуватися. Чому 10 євро? Ну, по-перше, щоб я розуміла, що ви серйозно налаштовані. Ви мені платите завдаток, я беру вас в роботу, і я знаю, що ви точно вже готові приїхати, ви свідомо до цього підійшли. От, а не знаєте, мені ж пишуть щодня: "Альона, ми готові, ми знайдемо роботу", через місяць вони забувають взагалі про моє існування. А коли людина зробила хоч мінімальний, але завдаток, я знаю, що це свідома людина, яка розуміє, на що вона підписується, що вона точно приїде. А якщо навіть вона не приїде, то я компенсую свої витрати. Ну, а якщо я, не дай Бог, не виконую свої умови, то тоді я повертаю їм гроші. Ну, ви розумієте, я повертати не хочу гроші, тому я буду працювати в два рази більше, щоб вас працевлаштувати. Тому проживання вам надають, харчування вам надають. Це я сьогодні мала розповісти вам, як шукати роботу в Італії. Але ось вам теж, як шукати роботу. Зверніться до мене, сидіть собі в Україні до останнього, там, заробляйте, працюйте, а потім я за вас пройдемо онлайн співбесіду, знайдемо вам роботодавця, все вам підготуємо, з документами ви порішаєте все, і ви собі спокійно в травні місяці приїжджаєте на роботу і працюєте. І потім мені дякуєте в кінці року: "Альона, спасибо". Бо і дітям заробили на гроші, і ремонт зробили. Дівчатки в мене он машини покупляли, машину собі купили і катаєтесь. Ще мене повозите. О, буду вдячна. <laughs> От. І все. І, ну, що погано? Кому погано від цього? Вирішувати вам. Так, скільки це я по часу? Мене ще чекає жінка з Канади, хоче цей, на роботу в гори. Бо зараз у мене ще зимній сезон працює, і я дівчатам знаходжу роботу на зимній сезон в готелі та ресторани Італії. І всі ті ж самі умови. Проживання, харчування надають. Єдине, що в горах там трошечки кращі умови контракту, там зарплата до кінця року збільшується. Ну, завдаток 100 євро, дівчатки. Така акція у мене це тільки на літо 2025 року по 10 євро. Зараз всі, хто на зиму хоче заробити грошей, будь ласка, без питань. Моїм постійним клієнтам безкоштовно. Люди, які повторно до мене звертаються, я вже знаю, що це за люди, і вони чесні, відповідальні, розумні, виховані, тому їм подальша співпраця зі мною безкоштовна. А новачкам, вибачте, я вас не знаю. Ви ж розумієте, що ви можете передумати. Коротше. Тому є ще зимовий сезон. Всі ті, які зараз відпрацювали у мене влітку, заробили гроші, подивились на морічко, коротше, вирішили всі свої зараз питання, поїхали додому, отримують допомогу по безробіттю і збираються на зимовий сезон. І світу побачать, і гроші зароблять, і можуть ще й відпочити, тому що це гірськолижний курорт. Там глінтвейн, лижі, на лижах покататися можна. Особливо така робота підходить, такі можливості жінкам вже за 40 років. Бо дівчатам молодим, в яких діти, то їм більше підходить на літній сезон. От у мене багато дівчат молодих з України приїхало, які на літо приїхали. Вони дітей змушені були залишити з батьками, з чоловіками. Ну, така ситуація. Ну, що зробиш? От. Ну, а все одно, ну, пішла б вона на роботу, так само з 8 ранку до 8 відпрацювала б. На кого дітей лишити? Ну, то так само на батьків лишити, а куди діти? Садочок закритий, бомби літають, ну то що? Так само в село до батьків залишила. То заробила 380 тисяч гривень. Не 10 і не 12 тисяч, тисяч, ну, 120 тисяч. Ну, то самі порахуйте, то вона що може дати своїм дітям? Вона приїхала, звісно, там райську жизнь влаштувала своїм дітям. Тому ви самі подумайте. Молодим дівчатам підходить робота здебільшого на літній сезон, а вже жінкам після 40, які хочуть заробити гроші, побачити світу, знайомства, хто ж його знає? Там якийсь німець, там якийсь австрієць, особливо гірськолижні курорти туди Доломіто, Альто Адіче, Вальдостана. Там німці, австрійці, нідерландці. Будь ласка, дівчатки, я все розумію.
А не, якщо не вдасться, якщо ви не знайдете свою долю, то хоча б гроші заробите і світ побачите. Уявляєте? Я дуже люблю потім за дівчатами спостерігати, особливо в соцмережах за ними. Хтось зараз поїхав на озеро Комо, дивлюся, кайф, хтось в Ніццу полетів, хтось в Монако. І я за ними спостерігаю, і, знаєте, це так приємно. Ти трошечки от, якби дотична до них. Ну, то есть, це такий кайф, коли люди завдяки тобі заробляють. І я ж кажу, ви можете до мене не звертатися, але ви маєте знати. Я дуже багато даю інформації в безкоштовних. Як ви можете знайти роботу? Будь ласка, це не проблема знайти роботу. Це не проблема в Італії знайти роботу. І це, да, вам ось ці тітоньки, які тут по 20 років, вони вам розкажуть, що тут нереально знайти роботу, що тут, крім всі українки, бадантки і це все. Ну, якщо вам так зручно, ви можете слухати їх, а можете заробити. Тому вирішувати вам. І той, хто з вас в Італії шукає можливостей, той їх і отримає. Хто шукає перепонів, їх теж тут достатньо.